Що ви знаєте про те, як важко вибратися з Британії взагалі? Я знаю, що з України дуже важко вибратися, я розумію, але давайте про Британію поговоримо і про те, як це відбувається. Я вам зараз покажу. Це клаб Лаунж, це ті, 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 за гроші, поняли? Гарно. І зараз я вам покажу, що тут робиться. Поки ще нікого немає, це ж Європа, тут не можна людей знімати. Знімеш людину, ще й накажуть. Коротше, дивіться, виглядає це все гарно, правда? Наші готель. Чуть труситься. Це ми готуємося до старту. У нас тут є кава, у нас тут є щось якесь там. Їжа, і наскільки я знаю, зараз ще їжу приносить. Тобто ну, це все входить в вартість. Потім такі зони гарненькі, пливеш собі. До речі, є. Ви помічали, коли хтось плавав на кораблях, на одних укачує, на других не укачує. Так от, наприклад, тут є така компанія Irish, щодо там. Там нема цього стабілізатора від хвиль, наскільки я розумію, Я ділітанції справі. А, ось дивіться, тут їжа. Тобто, ділітанції справі. І... А тут поверште, P&O. тут прям їдеш все так спокійненько, тебе не укачує і так далі. Ага, зараз сюди нанесуть харчик. Ну я чесно, в мене оця українська моя натура, мені щось з собою хочеться. Типа, є гроші купити, є, є за що поїсти і так далі. Сергійно, бачиш їжу, от наскільки це у нас в нас з Генном коді. Бачиш їжу, хочеться з'їсти все, що бачиш, щось з собою нести. Вдруг голод. Авічай, ви не помічали цього за собою? Що навіть коли все окей, навіть коли є гроші, навіть коли все. Чітко, десь на Генном коді, оце от щось там, якусь булочку припрятати, щось десь забрати з собою. Так, тут ще якась тусовка. А чого тут цього так багато? А це кіде релакс зона. Яка веде куди. А ну давайте я вам зараз покажу, ми глянемо, що у нас тут може бути. Блін, мені аж дуже цікаво. Ага, тут спасательні жилети. Зараз буде сигналізація, і ми ніде не поїдемо. Ага. Все, я зрозумів. Це щоб люди не заходили, тобі зрозуміли. Открив двір, переліс і погнав можна. І так, і тут дуже багато насправді таких ходів, у мене відео про це, ну, треба чесно, мабуть. Люди ж старались, робили це місце. Треба купити білетик. І от полешки півтори години від Британії. До Франції, далі машина, Ну і звісно, тут на машині. Тобто ти заїжджаєш машиною і потім десь далі їдеш. І в цьому плані Німеччина ой, Британія. Ну, типа літаки, хто багато літав літаками, От напишіть в коментарях. Це так задалбує, це все добратися в аеропорт, здати багаж зачекати літак, потім з літака, потім знов контроль, там можна і так далі. Плюс для українців нам вже кучу документів треба показати, щоб нас десь впустили чи випустили. Ось така історія дуже. А звісно, коли живеш в Німеччині, яка б Німеччина не була зі своїми приколами. Всі вже це зрозуміло, навіть ті, хто намагалися Німеччину всіми силами захищати. Центр, центр Європи сів на машину через декілька годин вже в столиці інакшої країни десь. Біля тебе купа країн. Захотів масаж сів зробив. Захотів, от виходиш собі, дивишся там, як ти пливеш і так далі. Але знову ж таки приїхав в Британію і зразу схватила оця алергія. Кашель, горло, це не хвороба. Поняв? Це алергія, дуже багато токсинів. Не то, що розпиляють. Ми самі винні. Ми, ми таку екологію зробили. Бо там проняли є заговорщики, там теорії заговора, це нам розпиляють. Може, це і є, не знаю, але я більш схильний до того, що ну в екологію. Куча пластика, мікропластика літає.